Ви дивитесь на лінійку Chill Tub і не розумієте, за що переплачувати, якщо вода всюди однаково холодна. Головне питання вашого бюджету: який саме калібр потрібен вашому організму? Легкий старт, золота середина чи важка артилерія? Експерти SpaGalaxy розкладуть усе по поличках. Модель Chill Tub Lite – це ідеальний вхідний квиток у світ біохакінгу. Вона легка, мобільна та доступна. Це вибір для новачків або тих, хто хоче возити холод з собою на дачу. Chill Tub Original – це вже вибір естета. Стаціонарна чаша з преміальним оздобленням, яка стане головною прикрасою вашої тераси. Тут краща термоізоляція та вбудована система фільтрації. Це надійний партнер на роки. А ось Chill Tub Pro – це справжній монстр для фанатиків холоду та професійних спортсменів. Потужний чилер охолоджує воду до трьох градусів миттєво, навіть якщо на дворі пекельна спека, плюс просунута система самоочищення. Це безкомпромісна машина для тотального відновлення. То що обираєте ви? Гнучкість, стиль чи максимальну потужність? Не гадайте на кавовій гущі. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми підберемо модель саме під ваші цілі та бюджет. Підписуйтесь, дзвоніть та заморожуйте свої страхи.